Вітання всім. Приїхав я нарешті на коп. Не було можливості, то дощі, то велик вкрали. Вон прийшлось другий взяти. То роботи було багато. Нарешті я вибрався на коп. Приїхав до села, тут три поля, бачу два скошені, а одне вигорене. Ну, похожу, побачу, що тут чекає. На одному дорога йшла стара. Думаю, щось в мене та й має попастися. Добре, дивіться, що буде цікаве, то покажу. Вон бобра тільки що злякав, зробив собі таку загату. Є де мені переходити. Так. Не видно трохи. Накидав тут гіляк. Йолки дрова. І все, я на місці. Вон такий місяць світить. А буду ходити. Коротше, походив по тій перепашки. Набив он стільки жбонів, цього що тільки що. Таке цікавеньке. Може, яка блешня їхня чи що. Гудзик. Коротше, таке. Вийшов сюди, на другу сторону, де ще соя була. Зразу мені якась монетка вилізла. Що це таке? Радянщина, походу. А ні, це деньга. Чи що? З самого верху все лежала. Скільки тут же камрадів переходило, <laughs> і все вона тут лишилась. Правда, тут з самого краю поля. Добре, тут далі. Так, був у мене ось сигнал такий глибоченький. Вон щось є зелене. Що це таке? Якась медаль. Чи що? Ну, якась медаль, добре. Потім покажу вдома. Так, далі у мене був сигнал 30, коротше. Вон такий обломок фібули. Така, як я того року схоже знаходив. Тут таке.
Ну, перше є. Перша знахідка є така. По ЧК. Добре. Падло, шахід летить. Тільки що збивали, не збили його <clears throat> ПВОшка. Ніфіга не видно, де воно летить. Така у мене монета є перша. Записував, не записалася. Наче Веспасіан чи що. Такий ас. Прикол. Глибоко був, вернувся на перепашку, бо там сою скосили. Штурпаки такі по сантиметрів 5. Така у мене монета є вже. Крутяк. Коротше, далі мені таке го вилізло. Якийсь кусочок бронзи. І ось о, щось таке го. Чи це фібула, чи що це таке було? Все як отвір якийсь є. Чи щось таке. Добре, йду далі. Все-таки сигнал. Цікавий, зараз подивимося, що. Це, коротше, таке якесь кільце. Не знаю, чи їхнє, чи ні. <clears throat> Так, проходив я трохи. Все, мені щось випало. Хрестик. Не знаю, чи алюмінієвий, чи срібний.
Хожу, одну проволоку збираю. Ну, ще пару оплавишів знайшов. Коротше, такий хрестик. Думав, теж проволока 27 він бив. Ну, добре. Розігнув я його. Такий срібний ось проба. Якесь, напевно, 19 століття. Чи такий хрестик. Добре. Так, ми по шмурдяку, що тут проволоки, добра куча, пробки, он, пару штук. Хмельницький пише. Такі якісь уламочки, батарейки жопа. Оце таке як посріблення якесь. Бронза в посрібленні. Такий шматочок, все більший. Не знаю, щось таке було. Раз, два, три, чотири кулі від мосінки, дві дробини, одна малокаліберна, якісь олив'яні кусочки, все ж якийсь алюмінь, пломба одна. Коротше, якась сучасна, таке о якесь було. Не знаю, що це, теж якесь олово наче. Якісь кружилечки, там дві мосінки, дві якісь ППШ чи пістолетні. Коротше, і цвах ще такий. Не знаю, може теж якийсь черняхівський. Ще така якась штучка. Якась алюмінька. Напевно. Так, ми по знахідках. Що тут у нас спочатку ці уламочки різні там. Оце теж їхня така патина груба. Зелена. Якась бронза. Це кільце якесь було. Порване, на жаль. Такі якихось дві смужечки наче. Ще гудзик цей. Це вже якийсь австрійський наче. Ті, що пише кілт чи гілт. Царизм якийсь. Ще якісь шматочки бронзи. Далі. Цього. Теж кусочок хреста. Намочу.
Там якийсь і святий видно ось збоку. Кусочок хреста, напевно, теж 19 століття. Як і цей. <clears throat> Оце. Уламок, думав, леміс, це 2 чи 3 копійки радянські. 3, напевно. Такі вбиті не знаходив. Так, далі. Деньга. Значить, 38-го року. Така більш-менш рельєфна. Ще почиститься. Може, навіть в патині трішки буде. Гурт. Це навіть око видно на курці. Такий рельєфний. Рельєфний кукуріку. Далі там ще була ця медаль, тільки трохи вище. Я вже піднявся на середину поля, де дорога була. В цьому другому. Така медаль, російсько-турецька війна, 1877-78. Ще то теж почиститься, буде в кращому стані трохи. Це я не чистив. Така медаль, 19 століття. Там же була ця фібула. Така схожа, як я весною знаходив. Такий самий шматочок, тільки менший. Таким кружеляточком. Потім на перепашки ще я ходив. Цього спочатку знайшов Думедіана. Не хочу його сильно чистити. Хай ще трішки полежить. Такий прикольний ас. Така монета цікава. На жаль, динара не знайшов, але цього знайшов. Далі оцього там теж було. Думаю, може, це блешня, тут ще в кінці був гачок загнутий. Такі, як Київської Русі були вони, може, і в них таке було. Ну, схоже на рибку. Так, далі ця фібула. Походу, фібула була така здоровеляча. Сюди, типу.
Здоровенна фібула якась була. Ну, це не від неї, це від більшої, звісно. Але цікава така фібуляка була. Шкода, що зломана. Це, що було в кінці, теж наче патина є, може їхнє що. Щось таке, коротше, було. Оплавиш. То може срібний, але бронза, ось тернув. О. Блистить жовтим. Ну і цей хрестик. Такий хрестик. 19 століття. 84-ї пробуй. Трошки розгинав, тут трісло <clears throat> кільце. Тримав за кільце і хотів розігнути. Так не можна врівняти. Добре, дякую за увагу.